Виходить, що атмосфера навколо цього матчу була більш цікавою, ніж сам поєдинок, флешмоб із паперовими літачками, щоб привернути увагу до надання Києву винищувачів, красиве спільне фото усіх гравців перед початком зустрічі із синьо-жовтим прапором, на якому написано було слово «мир». Мир обов'язково наступить після перемоги зе ес у на фронті. Ну а поки збірна України підводить, на жаль, на своєму фронті, на футбольному полі. О, чи може це хтось вище її підводить, як тут сказати. А ми обговорюємо трьохсотий поєдинок в історії збірної України. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Джерард, з-під якого Коноплянка колись забивав на Вемблі, були ж часи, сказав, що в Україні грають тиждень за тижнем, одягаючи посмішки на обличчя. А думаю, що це перший раз, коли я не хочу, щоб Англія перемогла. А проте навіть такої підтримки для синьо-жовтих виявилося, на жаль, замало. Але давайте про все по порядку, ну що, з кадрів почнемо, ще й без Попова. Ми залишилися у центрі оборони, глибина у центрі захисту перед матчем зникла остаточно, тому що перед цим вилетів ще й Забарний, я нагадаю. Ну і таки без Ярмоленка, якщо, зокрема, про атаку ми говоримо, теж у заявку Андрій не увійшов, і значить, що головред UA-Футбол Сергій Швець був правий, приїхав чисто Ярмоленко ментально допомогти команді. І от ми ще думали ще, чи надійна пара Сваток-Матвієнко, але вийшло так, що <laughs> ми трішки не за те боялися. Сваток зіграв нормально, прийнятно. А ми багато часу приділили в подкаст-анонсі схемі, стартовому складу, виявили оптимальний склад, як здавалося, і чотири три три як тактичний модуль, як здавалося, як оптимальний. Але Ротань вийшов із чотири два три один, це більш обережна схема, значно обережніша схема. Він розбив трикутник Зінченком, Маліновський, Степаненко у центрі, і причому він залишив Циганкова на лаві для запасних. Віктора Циганкова, який провів бездоганний місяць у Жироні. Ну, легко, звичайно, критикувати рішення постфактум. Сам Руслан Петрович про це зазначив на прес-конференції. Очевидно, так, це була ідея, що Циганков там вийде у другому таймі, що він допоможе зробити результат. Ну, я у FIFA теж іноді так роблю, у FIFA у симуляторі, який, до речі, скоро буде називатися не FIFA, а і ей Sports якось там. І, ну, типу, мати опцію на заміну для посилення. Але коли я граю у FIFA і притримуюсь подібної тактики, то я впевнений тому, що а, мого старту вистачить на те, щоб було що ще потім рятувати і ну як, щоб було куди прогресувати по рахунку. Коротше кажучи, у будь-якій системі координат, у будь-якому з мультивсесвітів, на мою думку, треба було е, випускати ледь не найкращого українського гравця станом на зараз зі старту з перших хвилин. Натомість Віктор Циганков отримав півгодини е, у той час, вже коли вся збірна вже виглядала приречено, аморфно. Ну окей. Якщо говорити про гру, то грою, що, можна це назвати грою? Боялися, мандражили, при виході з оборони робили ставку на сучасний build-up виключно, це короткий розіграш, і добре, що ще нічого собі не привезли. А м'яч втрачали відразу, і знову ж таки в мене питання. От Ротань прийшов, навряд він буде довго, ми далі про це ще поговоримо трішки. І чому не перейти до довгих передач ще до матчу? От вирішити, що будемо грати саме так, щоб хоч у центрі зачепитися, мати якийсь шанс, ну більше шансів за е, такою збірною України, за такою збірною Англії. Знову ж таки, це лежить на поверхні, мені здається, і висновки напрошуються самі собою. Чому ми повинні грати у сучасний футбол із Англією, де нам на Вемблі, ну, скоріше очки. Ну, це гарна буде ідея, якщо ми заберемо очки, ніж якусь гарну, класну гру сучасну демонструвати. Ну, якісь такі питання в мене. Звичайно, голи назрівали, вони прийшли, вони сталися. Чому Караваєв грає з Кейном? Чому він залишається один в один із Харі? В них банально велика різниця у зрості. Цього ж, очевидно, не могло бути за нормального планування. І команда поплила два нуль відразу. Далі там пробив Сака, йому дали пробити, але тут голи класи, і з ним важко щось іноді поробити, таке буває, але два нуль. І далі класика від містера Південні ворота, тобто Гарета Саутгейта. В атаку англійці особливо й не йшли, вони методично контролювали м'яч. Вони відходили назад, не пресингували, увімкнули грамотний середній блок і все. З Італією було так само, але там Шоу отримав дві жовті картки, Магуайр оформив подарунок для команди Манчіні і, ну, Ротаню годі й було на подібне чекати на Вемблі. Ось таке сталося з такою поганою Італією, але нам би так не пощастило. Зінченко лев матчу, так кажуть, але ніяких левів на Вемблі я не побачив, були виключно англійські леви та українські левенята, як максимум. Ем, що, ну, тренер провалився, очевидно, але команди на полі теж не було. І не було бажання. Як приклад, Яремчук, який навіть не стрибає в боротьбі із Магуайром у звичайній боротьбі на другому поверсі. На превеликий жаль, вже кілька сезонів поспіль Роман банально стагнує в усіх фазах гри, абсолютно усіх. Ем, якщо ще щось про матч сказати, перебудувалися на гібрид, три захисники, коли з м'ячем були, чотири коли І Зінченко за такої ситуації праворуч. Увага, це не учбова тривога, він грав праворуч. І то вінгбека, то захисника. Він зліва грав вінгбека проти шведів на Євро то було, але <laughs> якось ще можна було те уявити, що зліва людина виходить, а тут праворуч, як знову ж таки Ротань пояснив після матчу, щоб налагодити там контроль. Ну, я не знаю, як, наскільки це допомогло вирішити проблему контролю. Правим флангом потім ми абсолютно не атакували, ніяк це не допомагало. Добре, ми не провалювалися через правий фланг. Якщо на це була ставка, то нормально, то піде. Але усі передачі від Зінченка були назад у цьому матчі. Ну отак. Коротше кажучи, коли перший кутовий у матчі команда подає на сімдесят четвертій хвилині, коли нуль ударів у рамку чужих воріт за весь матч, біля власних воріт Довбик виходить на поле, і він не знає, із ким він грає на стандартах, то це свідчить про великий набір невирішених проблем, які навіть таке, знаєте, враження, вони навіть не озвучувалися. Знову ж таки, тренер – це окрема тема, але у цілому це було беззубо від збірної України, і це найбільша догана. Ось це погано, що от у деякі моменти здавалося, що футболісти не хотіли навіть продемонструвати якесь бажання.
В мене є дуже багато питань до Руслана Ротаня, тому що я взагалі не розумію, як склад обирався на цей поєдинок, чесно. В мене вже таке було колись, коли був у нас тренер Шевченко. Коли тренер ніяк не змінює склад під будь-якого суперника, склад, розташування гравців і так далі, то в мене виникає дуже багато питань. Тому що коли ти не тренуєш якусь там неймовірну збірну зі складом, який на кожну позицію має там два-три гравці, і при тому топового рівня, то не обирати і не видозмінювати взагалі склад, ну, якось дуже дивно. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, давайте просто логічно подумаємо, ми граємо проти збірної Англії в неї вдома. Що нам світить? Ну, я думаю, що очевидно, що нам світить, ну, лише контратаки і нічого більшого. Якщо хтось зможе убігти там в деяких моментах, або буде якийсь шалений удар, то це наші шанси на те, щоб хоч якось зіграти непогано зі збірною Англії. Ну, при тому, при всьому, слід зіграти дуже сильно і стабільно саме в захисті. Ну, з захистом в мене, в принципі, питань не дуже багато, тому що Миколенко зліва, Матвієнко як лівий центральний, напевно, найсильніші на своїх позиціях. Правий центральний – це Сваток. До матчу в мене були питання, але, чесно кажучи, після того, як побачив матч, і вже після матчу до Сватка взагалі ніяких питань немає, тому що Сваток відіграв найсильніше з усієї захисної ламки. Тобто, так як він відіграв, я від нього не очікував. І взагалі, я пам'ятаю, як він дебютував ще за Дніпро, я пам'ятаю, як він грав, в нього, ну, завжди був такий мандраж. Він завжди приймав якісь дуже дивні рішення.
То зараз те, що я побачив на полі в такому поєдинку, ну це просто браво, тому що він дуже правильно читав гру, це по-перше. По-друге, він загострював. Він єдиний, хто загострював з нашого складу. Він реально віддавав дві передачі, які були реально класні. Перша передача – це на Маліновського, не на Яремчука. І якщо Яремчук би зрозумів, що це передача не на нього, а на Маліновського, то, напевно, якийсь би момент був, а не був би просто офсайд. І він ще непогано розігнав атаку, коли віддавав на Караваєва, але Караваєв не дуже зручно прийняв до себе передачу, і атака просто захлибнулася. Все ж таки, інших моментів я не можу нормально згадати, коли вони не закінчились там або офсайдом, або ще чимось, тому, ну, як на мене, Сваток відіграв реально дуже добре. І Караваєв, ну, в принципі, я думаю, що у нас немає кращого правого захисника. Є варіанти, але кращого немає. Тому Караваєв, в принципі, ну, безальтернативний прямо зараз. Те, що я кажу, що Степаненко, так, ну, він застарий вже, і ми це бачимо від матчу до матчу, і в цьому поєдинку теж це побачимо, тобто від нього немає тої впевненості, яка була раніше. Але, в принципі, я розумію, чому його ставлять, тому що, ну, цей досвід, який в нього є, і він єдиний взагалі в збірні, хто може зіграти як один опорник, то тому до нього питань все ж таки немає. Зінченко, звичайно, вийшов Судаков. Ну, знов ж таки, як би не грав Шахтар, і те, що Шахтар грав там у Лізі Чемпіонів, у Лізі Європи і так далі. Але, чесно, ну не Судаков, ну, ну чесно, ні. У, у тебе в складі є Буяльський. Є Буяльський, який, ну, на голову сильніше, в будь-якому плані зараз він реально сильніше. Навіщо виходить Судаков, я не розумію. І є Маліновський. Те, як його використовували в цьому поєдинку, якщо це був задум саме е, Ротаня, то теж є багато питань. Так, зліва грав Мудрик, і як форвард грав Яремчук, теж питань дуже багато, тому що Яремчук, чесно кажучи, не грає нормально навіть в Бельгії. І є в нас форвард, який грає. Якщо ми вже беремо цю розстановку, так, я вже я повернусь там далі про те, що я хотів сказати, але якщо ми беремо цю розстановку, то, напевно, все ж таки Яремчук, ну, точно ні. Про що я казав на початку? Що якщо ви граєте проти топової збірної і граєте з, ну, не дуже зіграним складом, то, напевно, все ж таки було правильно розраховувати на контратаки. Як на мене, то слід було виходити чотири чотири два, без форварда взагалі, тому що форвард для нашої гри він не потрібен. Що Яремчук, що вийшов би Довбик, вони б заважали взагалі-то, тому що вони б сповільнювали атаки, це по-перше. А по-друге, незважаючи на їх зріст, що Яремчук, що Довбик не вміють нормально чіплятися за м'яч. Це не Жиру. Якщо б вони вміли грати як Жиру, то взагалі питань не було б. Але вони не вміють так грати, вони не вміють чіплятися за м'яч для того, щоб почекати партнерів. Це реально дуже така важка робота. По-друге, випускати просто швидких нападників. Це Мудрик і це Циганков. Випускають просто двох вінгерів, які реально можуть вбігти в якийсь момент.
І при тому, при всьому, ти нічого не загубиш в півзахисті, тому що в тебе буде чотири людини, які там грають постійно, і один з них може підключатися до атаки. І ти, в принципі, нічого просто не губиш саме в центрі поля, в тебе нема форварда, який заважає в тобі при цьому, і ти можеш грати в більш такий контратакуючий футбол. Як для мене, це більш очевидний такий варіант, який і слід було виставляти на цей поєдинок. Але ми цього просто не побачили. Це навіть не думки після матчу, це ще до матчу було очевидно, що слід обирати саме такий склад. Якщо ми м- перейдемо до голів, які нам забивали, то ну, перший гол – це повна провина саме Караваєва. Караваєв повинен був встигати, Караваєв повинен був закривати Кейна. Ми можемо казати, що Кейн – це топ-нападник, це все зрозуміло, але в тому епізоді це просто провина Караваєва, який бачив, що позаду нього є Кейн, побачив, що він має його закрити і просто не закрив його. Тому всі претензії саме до Караваєва. Після першого голу був другий гол. В другому голі, як на мене, винен Матвієнко, тому що він побачив, що Сака стоїть один, але він його не закрив, тому що Сака реально дуже класно розкрутив його. Це по-перше. По-друге, навіть те, що Матвієнко зрозумів, що він не встигає, і він намагався його відштовхнути, це ніяк він не відіграло на роль на, на цьому епізоді. Ну ніяк взагалі. І це, ну, реально круто з точки зору Сака, тому що його взагалі не зламати ніяк, тому що такий епізод все ж таки багато форвардів, вінгерів падали в такому епізоді, коли їх штовхають. Ні, він взагалі цього не побачив, його нормально так штовхнули, він цього не побачив, розвернувся класно і пробив. Все. І я вже казав, що Сака, як на мене, він один з трьох найкращих зараз молодих гравців в світі, якщо ми беремо напад. Чисто напад, то, ну, зрозуміло, Мбаппе, Холланд і Сака. Сака має класну швидкість, він реально класно може завершувати, він реально думає на полі, він думає, кому віддати передачу, що зробити в тому або іншому епізоді. Ну, в нього є реально футбольний інтелект, і це дуже круто. Те, що взагалі збірна Англії грає так, як вона грає, вона може дозволити собі просто віддавати м'яч вперед, і там гравці можуть вже е, досить непогано розбиратися з е, захистом суперника. Це реально непогано. Я не можу сказати, що наша збірна програла по всім там параметрам. Було очевидно, що нас будуть давити. І, як на мене, ще раз скажу, що було очевидно, що слід грати через контратаки. Тобто грати тільки за, за рахунок того, що вибігають швидкі футболісти і можуть щось зробити. Мудрик би міг би щось зробити, як на мене. Циганков міг би щось зробити, як на мене. Ми бачили, як е, біг е, Циганков з матчі з Сербією, коли ми виграли п'ять нуль. Тобто в такому поєдинку, е, коли є простір і коли можна е, розігнатися, мені здається, що було б очевидно випускати саме таких вінгерів, швидких футболістів і намагатися забити саме так. І по захисту, те, що я й казав, що якщо б не було першого голу, то я можу е, хоч якось погодитись з Ротанем, який сказав після матчу, що не дотерпіли. І це не стосувалось саме матчу, це стосувалось саме тайму. Якщо б перший тайм не пропустили, то напевно би Ми б змогли якось там втримати ту нічию. Ще через те, що, можливо, в другому таймі випустили б трішки інших гравців. Теж, ну, такий варіант теж є.
Три хвилини для Коноплянки на Вемблі, чесно кажучи, якщо це таке прощання зі збірною, то воно якесь таке недолуге і навряд чи воно взагалі схоже на прощання. Проте встиг зробити дві гарні дії при обороні, от заради цього людину викликали виходить на цей березневий збір. Ем, якраз зрозуміло, чому Євгену не дали більше часу, ніж три хвилини за такої гри, чотири заміни, чотири слоти, три Ротань використав для того, щоб покращити гру, гру команди функціонально, не дай Бог травма, тому так він і тягнув до аж компенсованого часу. Тож отак, Руслан Петрович правильно зазначив, що у нас хороша команда, вона спроможна на більше, і ця поразка не означає ні в якому разі, що Ротань там поганий тренер, що там, що, ну, треба ставити на ньому хрест. Але, ну от розумієте, як сказати, а, треба усім сісти, я маю на увазі УАФ, і йти вперед вже не на півкорячки, а й з визначеністю. Не з виконуючим обов'язки тренером, так? Тренера, точніше. І там консультаціями від Реброва, по телефону, ну, від нього. Не так треба йти вперед. У нас, блін, відбір на Євро. У нас відбір на чемпіонат Європи. Це не районний турнір по футболу. Тому я не бачу інших взагалі варіантів, які можна хоч якось серйозно розглядати, ніж ті, що от ми зустрічаємося у червні і працюємо вже націлено, маючи тренера.
Подивимось, що буде далі. Напевно, прийде все ж таки Ребров, і ми будемо говорити про те, що наша збірна хоч якось розвивається і йде по якомусь шляху. Все ж таки, я дуже чекаю на, саме на Реброва, тому що він з українських фахівців найсильніший тренер, який зараз є, і для збірної це було б дуже круто.
Голови ем зе ес України і Британії побилися об заклад перед цим матчем. Кулеба запропонував, от якщо виграє Англія, то він буде винен Клеверлі пляшку українського вина. А якщо ж виграє Україна, то вже Клеверлі пригостить його пляшкою вина з Англії. Ну і звичайно, вони домовилися, що одного дня піднімуть келихи за нашу спільну перемогу. Ну, якщо, друзі, ви домовилися, то там вже без варіантів треба підіймати келихи кримського вина. Ну а це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші пропозиції, коментарі, питання, дзвіночки та лайки – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати. Там і слухайте. Якщо там, де ви слухаєте нас, є п'ять зірочок, палець догори, можна залишити коментар, то робіть це.
Це, ну, як мінімум, підніме нам настрій. Я нагадаю, що ми взагалі маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Ну що ж, не потрапляйте в положення поза грою, як завжди, і е, показуйте зуби та майте правильну тактику.
До нових зустрічей!